Вітаю! До вашої уваги матеріали, документи та фотографії цих стендів, які розповідають про деякі сторінки з навчальної та наукової діяльності університету у дев'ятнадцятому на початку двадцятого століття. Ну, по-перше, подивимось на оці документи. З ними приходили до університету ті, хто хотіли стати студентами університету. Це атестат про закінчення гімназії, довідка про благонадійність, характеристика. І ось він, білет для входу в Імператорський університет. Видавався він посеместрово. Спочатку студенти розподілялись на казеннокоштних за державний кошт і своєкоштних. Казеннокоштні навчалися три, потім чотири роки, а своєкоштних, для своєкоштних строк навчання не обмежувався. І тому іноді в аудиторіях можна було побачити посивілих студентів, так званих вічних студентів. Зовнішній вигляд студентів та їх поведінка строго контролювалась інспекторами по справах студентів. І за недотримання цих правил студент міг опинитися у карцері, який був при університеті. В тисяча вісімсот двадцятому році обмежувався вік абітурієнтів не молодше сімнадцяти років. До речі, дозвіл на шлюб студенти повинні були отримувати в канцелярії університету. Для цього треба було зібрати купу документів. Дозвіл батьків нареченого, нареченої на е, шлюб, е, довідка про фінансовий стан, довідка від нареченої про її благонадійність і частіше за все е, відмовляли. А потім студентські шлюби і зовсім були заборонені. У тисяча вісімсот четвертому році в університеті була відкрита типографія, в ній друкувались перші підручники, дипломи, наукові праці, студентські наукові збірки. В нашій експозиції один з перших підручників, який був надрукований в університетській типографії, філолога, першого ректора університету Рижського Івана Степановича «Введення в круг словесності». А ось так виглядав диплом про закінчення Харківського університету. Належав він Івану Сокальському, подальшому професору політекономії нашого університету.
Розклад занять, проект розподілу лекцій та практичних занять на фізико-математичному факультеті дають нам уяву про предмети, які навчались і вивчались в той час в університеті. Фотографії студентів на лекціях, практичних заняттях, в читальних залах бібліотеки дають нам уявлення про зовнішній вигляд студентів. Ну і до вашої уваги збереглись конспекти рукописні професорів математики Імшенецького та Сенцова. А ось і знаряддя письма – чорнильниця та е, гусине перо. Професори, викладачі та вихованці Харківського університету зробили чималий вклад у розвиток е, природничих та точних наук. Яскраві імена. І серед них вихованець Харківського університету Ілля Ілліч Мечніков, у подальшому почесний доктор університету, Нобелівський лауреат у галузі фізіології та медицини. За два роки екстерном він закінчує наш університет. Деякий час працював в Новоросійському університеті, потім переїжджає до Франції і працює багато років в інституті Луї Пастера. Разом з Луї Пастером він один із перших винайшов, випробував та застосував зразки вакцини. А в своїй праці «Етюди оптимізму» він перше вводить в науковий обіг поняття геронтологія. Фотографія Миколи Петровича Тринклера, відомий хірург, один із засновників вітчизняної онкології, член Нобелівського комітету. До вашої уваги унікальний лист з унікального гербарія Миколи Степановича Турчанінова. Освіту він отримав в нашому університеті і описав більше ста нових родів і більше тисячі нових видів рослин. І свій унікальний гербарій він подарував університету. На фотографіях, які ви бачите на стенді, найстаріші підрозділи університету. Оранжерея ботанічного саду, закладеного в тисяча вісімсот четвертому році, зоологічний кабінет, який з'явився в тисяча вісімсот сьомому році. Його колекції потім стали основою музею природи, який на, на, на цей час налічує майже двісті п'ятдесят тисяч експонатів со всього світу і є одним з найстаріших музеїв подібного типу, типу в Європі. Обсерваторія Харківського університету з'явилась в тисяча вісімсот восьмому році, займала приміщення у старому університетському приміщенні, а потім розташована була в університетському саду, нині сад Шевченко, де знаходиться і нині. Монета до двохсотріччя вихованця університету славного видатного математика Михайла Васильовича Остроградського. А поряд формула інтеграла, яка відома серед математиків як формула Гаусса Остроградського. Олександру Васильовичу Гурову харків'яни зобов'язані артезіанською водою. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році він перший пробурив свердловину. І нині ми знаємо цю воду сімсот двадцять перша або Роганська. На оцій фотографії ми бачимо фізика, професора університету Василя Івановича Лапшина, який проводить досліди з гальванічними батареями, які, до речі, він демонстрував, як свідчить оця об'ява, і в стінах університету. А в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році за допомогою дугових ламп власної конструкції він вперше освітлив деякі райони Харкова. На цій фотографії посеред професор університету хімік Микола Миколаївич Бекетов, засновник Харківської школи фізичної хімії. Він першим почав читати нашим студентам лекції з фізхімії. Першим почав вивчати властивості мінеральної води хутора Березова. Ну, за-, зараз всім відома Березівська вода. До вашої уваги географ, ботанік, мандрівник невтомний Андрій Миколаївич Краснов. Він започаткував і організував перші плантації чаю в Грузії під маленьким містечком Чаква. Став ініціатором заснування Батумського ботанічного саду та його директором. Ну, до речі, заповів там його і поховати. Коли він працював у Харкові, він е, започаткував перші в Російській імперії курси для робітників і читав для них адаптовані лекції. Відомий математик е, Олексій Михайлович Ляпунов. Оця праця, яка зберігається у нас, «Общая задача об устойчивости движения», вона була опублікована у Харкові в тисяча сімсот дев'яносто другому році. Він захистив її як докторську дисертацію. Ця робота принесла йому славу і визнання серед математиків. Деякі вчені нашого університету започаткували нові напрями у гуманітарних науках. Професор університету, філолог, мовознавець Олександр Опанасович Потебня започаткував психологічний напрям у слав'янському мовознавстві. Філолог, історик, етнограф Ізмаїл Іванович Срезневський Зас- Заклав основи сучасного на той час е, слав'янознавства. Е, Наш вихованець Максим Максимович Ковалевський заклав основи вітчизняної соціології. Випускник університету, славетний історик е, та письменник Микола Іванович Костомаров. Все життя проробив в університеті Микола Федорович Сумцов, філолог, етнограф. Е, е, З його науковому доробці по півтори тисячі наукових праць. А в тисяча дев'ятсот сьомому році він перший в Російській імперії прочитав лекції українською мовою з української народної словесності. Перша в Російській імперії жінка, м, яка отримала ступень доктора наук, Олександра Яківна Єфименка. М, І цей ступень вона отримала в с-, в стінах нашого університету. Її підручник, який ви тут бачите, «Історія українського народу», свого часу отримала першу премію на конкурсі серед кращих підручників, випередивши самого Грушевського. Дмитро Іванович Багалій, м, автор багатьох м, праць з історії Слобідської України, автор історії міста Харкова, автор історії університету і його факультетів, громадський діяч, фундатор Української академії наук, міський голова Харкова, ректор університету. М, Він м, був організатором а, практично одної з перших нау-, перших наукових конференцій у Харкові, яка проходила в дев'ятсот другому році дванадцятого археологічного з'їзду. І тут матеріали, які розповідають про діяльність цього з'їзду у Харкові. Якщо вас щось зацікавило з історії університету цього періоду, чи виникли питання, запрошуємо до нашого музею.